Сьогодні вночі ракета влучила в житловий будинок. Як мінімум двоє дітей загинули, двоє дітей з однієї сім'ї. Що робить мер Києва? Він радісно зранку отримав подарунок від японців міні-екскаватори і з посмішкою звітує про те, як у нього все добре. 13 міні-екскаваторів після нічного обстрілу достатньо для того, щоб настрій у мера значно поліпшився. За 20 хвилин він прийшов до тями і написав, що так, все-таки буде в суботу оголошена жалоба в місті Київ, що, в принципі, не відміняє радості від отриманих екскаваторів. Погодьтесь, мер столиці розумово відсталий. Ми можемо говорити про величезну кількість крадіжок, розворовування бюджету, величезну кількість представників криміналу, яких він поставив на керівні посади. Але це все результат його розумової відсталості. Скажіть мені, будь ласка, як можна бачити, що мер Кличко, що Віталій Кличко розумово відсталий і хотіти бачити його у владі? Цей персонаж постійно розповідає своєму вузькому колу, що він збирається там на президентські вибори, що він збирається на парламентські вибори. Історія України за останні 30 років знає величезну кількість розумово відсталих у Верховній Раді. Це і Микола Тіщенко, Дмитрук, і Мар'яна Безугла, і багато-багато інших персонажів. Віталій Кличко розумово відсталий. Ми повинні як мінімум вимагати провести експертизу його розумових здібностей, а як максимум його відставки. Ми не можемо дозволити, щоб під час війни столицею керував розумово відсталий.